Віталій любителі шахів грає проти Карлсена. Ірландія, рейтинг дві тисячі дев'ятнадцять. Так, я з цим Карлсеном вже грав. Колись. О, чотири коні. П'ять конів. Ну давай однаково. Давай поміняюсь. Давай я поміняюсь, а ти не міняйся. Давай. Розбив мені структурку. Ну добре, вже ти не розбив, то не розбив. Це була б ідея Пільсбері. Цікава така. Хоч мене зажати, давай уже ж так не, не до кінця вже трохи. Зажимай, да не повністю. Так, у мене є поле f чотири для моїх фігур. Це добре. Через нього буду щось придумувати цікаве. Кінь аш п'ять ти взяв тут. Ну, тобто кінь е п'ять, ферзь е п'ять, тепер тут захищено. На жэ три у тебе висить. Щось. Ай. Неприємна річ, неприємна. От я тобі щось робив. Проморгав я цей хід. Питання. Питання є? Питання відійшов. Що хотів? Я взяв би Ж Ф, якщо тут пішак стояв, ну вже не там, не там стоїть, це вже якась біда була б. <clears throat> Так, хочу все міняти. Е, ні. Коня міняти я не буду. Тепер у нас тут рівна позиція, а у нього тут розбита структура. В центрі у нас рівність, на ферзовому у нас краще. І на королівському також краще, у коня є класне поле на f чотири. А твій кінь на f п'ять не прийшов. Тебе кращий слон. Ти йдеш на жэ чотири. Ти можу зупинити якось по-людськи. Ходом аш п'ять ти забрав ферзем. Ну йди. О, наша. Ну тепер то я ж вже нормально все роблю. Правильно? І жэ три я просто б'ю. Все, кінь тебе тут стоїть. Тепер я жэ п'ять поставлю. І в якийсь момент жэ чотири. Ти сам жэ чотири. Ой, важкі, важкі. Що ферзя чотири пішов, то що?
Ну, бо повернусь просто. Суперник дуже послабляється, при тому, що в мене тут уже атакує три фігури. Він зіграв, захистився трьома фігурами. Молодець. Так. Якщо я просто взяв, то ти просто взяв. Як мені підключити щось туди? Слон Е шість я би не хотів ставити, я хотів би туру, може так, якось джин-джин, да? Полякати, як мінімум. Отак. Ну, якби ти можеш спробувати і сюди прийти, ну, у мене поки що ферзь тримає це все. Мінятись хочеш. Хочеш. Ну, Ж п'ять, якщо піти. Ти, правда, конем перекрутишся. Ну, мінятися то я точно не. Так ти підеш Ж п'ять все рівно, да? Якщо не підеш, то я тебе зажму просто. А, так, ти просто зіграв. Не зажму, значить. Ж п'ять. Добре. Нема Ж п'ять. Ні, є Ж п'ять, що нема. Наш слон Д сім зіграв. Який в цьому сенс? Добре, неважливо. Лінія H відкрилась, спробуємо її забрати. Всі міняються, всі міняються.
Угу. Чорні поля мої. Зараз ми по ним прийдемо. А куди це ти пішов? Назад. Уф. Був, звісно, там шах, але він зараз сюди втече. Так я не знаю, що я заберу. Дві секунди, звісно. Тут, ну це його пішак, не знаю. Треба він мені, не треба. Може ферзем просто ляпнути тут. Так. Ну, то я люблю на двох секундах грати, це просто, ну, мій, мій фетіш. Та давай, на тобі так. Давай так. А я так? А я так? А я так? сімдесят дев'ять на вісімдесят два. Ну, прикольна партія. Да, у нього ще було щось сильніше, йому треба було відразу де чотири. Значить, тут ферзь невдало стоїть. Ну, добре, наприклад, поставили, що? Слон F один. Ну, слон тут має повертатись, тримати ці поля, тому що чорні вже тут агресивно налаштовані. Ну да, ще краще на де чотири стоїть, ніж на де три. Щоб якщо чорні десь тут зорвались, то білі відразу в центрі щось тут наносять удар, контрудар. Він все рівно поставив. Так, ми помінялись. Так, мінятись йому не треба було. Слон F один знову. Тут слону вже нема що робити, ну не вистачає ресурсів для атаки білим тут. А от захищати слон тут молодець. Ну і зазвичай в багатьох дебютах буває білопольний слон або чорнопольний слон. Виходить, а потім іде назад. На початковому місці він нормально розташований. Так буває іноді. Є таке правило, що не робіть ходи пішаками там, де ви слабкіші, але тут у чорних більше ресурсів. І кінь дуже сильний на F чотири. Кінь аш два погано. Просто захищає.
джі п'ять, звісно, було, да. Я щось... Він щось здавалося, що я не можу. джі п'ять, що він б'є, але він б'є тільки одним конем. Ферзем то не б'є нічого. Потім по лінії H все-таки ми контролюємо лінію H і атакуємо. Це довго все, ну і добре. І так нормально. У нього все рівно погана позиція. Та й чорні поля не захистити, і ще й пішак дуже сильний на еф чотири не можна поставити туру, все втрачається. Я думав про ферзь шах, думав про ще щось. А, на це три ще було сильніше, да? Я так, засада. Мат два ходи. Я не сумнівався. І усе.